Далі обговорюємо діяльність Європейського суду з прав людини. Розгромне рішення проти агресора. Так прокоментувала рішення Є С П Л, який визнав систематичні порушення прав людини Росією з початку окупації Криму, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко. За її словами, це рішення є першим, в якому міжнародна судова інстанція визнала Російську Федерацію відповідальною за політику масштабних та систематичних порушень різноманітних прав та свобод людини на тимчасово окупованій території Криму та міста Севастополь.
Денис Малюська, міністр юстиції України, долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, якщо говорити про ось це рішення Європейського суду з прав людини, чим воно важливо і які можливості відкриває для міжнародного судочинства саме у відповідальності Росії щодо злочинів проти України?
А, рішення, важливість цього рішення складно переоцінити насправді. Я зараз, власне, от, щойно тільки вийшов з приміщення Європейського суду з прав людини, емоції ще високі. Справа в тому, що це перше рішення у міждержавних справах України в Європейському суді з прав людини. У нас є ціла низка наших позовів до Російської Федерації. Цей конкретно, ця справа розглядається, ми звернулися в Європейський суд з прав людини ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А от десять років пройшло. Для Європейського суду з прав людини це вкрай швидкий термін, але ми вперше отримали рішення по суті і а, не просто отримали а, перше рішення по суті, але й отримали а, неймовірно позитивне рішення а, Європейського суду з прав людини. А справа в тому, що ми очікували зазвичай оголошення такого роду рішень тривають десять-п'ятнадцять хвилин, а у нас це зайняло півгодини, тому що перелік порушень, які встановив Європейський суд з прав людини, він надзвичайно великий. Суд визнав доведеними, підтвердив своє рішення цілу низку порушень прав людини на території Криму, порушень, допущених Російською Федерацією. Це і обшуки, це і затримання, це і утиски а, релігійних діячів, це і затримання активістів, журналістів, а, це і незабезпечення судовим захистом, це обмеження свободи пересування, це незаконні обвинувачення та арешти, це утиски неросійських, зокрема українських та кримсько-татарських медіа.
Пане міністре, а дозвольте уточнити, просто те, що ви зараз перераховуєте, те, що, власне, є в рішенні Європейського суду з прав людини, це відбувалося із дві тисячі чотирнадцятого і відбувається зараз, і, напевно, місцями навіть посилилося після дві тисячі двадцять четвертого.
А це
Росія вже не є членом Є С П Л, вона в двадцять другому році офіційно вийшла звідти.
Е, ви кажете, що десять років знадобилося. Тобто я правильно розумію, що це рішення якраз про е, події десятирічної давнини, але вони відкривають певну перспективу і на все те, що відбувалося далі, чи ні? Ну от отут роз'ясніть.
Поясню. Справа в тому, що дійсно наша заява подана була у дві тисячі чотирнадцятому році і охоплює період з лютого дві тисячі чотирнадцятого року по вересень двадцять другого року. Справа в тому, що Російська Федерація вийшла з Європейської конвенції з прав людини, прийняла рішення це одразу після повномасштабного вторгнення, тому вересень двадцять другого року це є кінцевим терміном періоду, за які порушення протягом якого може дати Європейський суд з прав людини. Тобто все те, що трапилось наприкінці двадцять другого року, двадцять третьому, двадцять четвертому, Європейський суд з прав людини розглядати вже не може. Однак, власне, те, що відбувалося з чотирнадцятого по вересень двадцять другого, суд дуже детально розглянув, дуже е, ретельно дослідив. Е, лише текст рішення нам його сьогодні вручили. Це десь приблизно от такий, е, такої товщини е, набір документів. Власне, десь тиждень роботи нам на те, щоб детально розібрати по частинкам наслідки такого рішення і його вплив на майбутню судову практику. Тобто охоплено період до вересня двадцять другого року включно. Що далі? Крім того, що е, суд встановив і довів усі ці порушення, так, ще забув згадати, одне з найважливіших з точки зору фінансового впливу, суд констатував а, незаконну експропріацію Російської Федерації майна у громадян та а, приватних юридичних осіб. Державні просто не користуються захистом в Є С П Л, але приватна власність так. А, тому це відкриває нам шлях а, далі зібрати дані, оцифрувати, зібрати цифри, а, що тих, хто постраждав внаслідок цих порушень прав людини а, на території Криму, і, власне, а, попросити суд присудити суму компенсації, пов'язаної з порушенням таких прав людини. Власне, це наступний етап після винесення рішення по суті з констатацією фактів порушення прав людини. Це етап визначення розміру збитків. Інша справа, що в подальшому, безумовно, виникне питання і проблема з виконанням такого судового рішення, але менше з тим це наступний етап нашої юридичної боротьби – передбачити механізми недобровільної примусової примусового виконання такого рішення суду.
Зрозуміло, не привід, не привід рішення не виносити.
Зараз історичний момент. Перше рішення по суті.
І це рішення реально історичне, але, але уточню, пане міністр, якщо російська влада не збирається виконувати рішення Є С П Л, от безпосередньо під час оголошення цього рішення, якісь представники їхні присутні, чи після вересня двадцять другого року вони повністю ігнорують, вони не присутні, чи якісь формальні, можливо?
Безумовно. Останні а, рази, коли ми бачили представників Російської Федерації в залі Європейського суду з прав людини, сам бачив, тому що виступав тоді в суді особисто, це зима двадцять другого, якраз перед а, повномасштабним вторгненням. Після повномасштабного вторгнення вони вже участі в е, слуханнях, засіданнях суду в приміщенні Є С П Л не беруть. А, хоча таке право мають. Суд констатував, що усі матеріали, докази матеріали направлялися російській стороні, вони були повідомлені про засідання, і тому їхній вибір уникати судового розгляду не є перешкодою для винесення рішення по суті, що, власне, Європейський суд і зробив сьогодні. А, ну, власне, десь так.
Пане міністр, ви сказали, що відповідальність Росії буде вимірюватися в грошовій компенсації. Про що йде мова? І це, наскільки я пам'ятаю, зазвичай в практиці Є С П Л якраз це пряма компенсація постраждалій стороні, ну, тобто громадянам України. Чи йде мова про відповідальність персональну російського керівництва в цих справах?
Ні, в даному випадку це позов до Російської Федерації як держава. Європейський суд констатував, що а, як держава Російська Федерація або самостійно порушувала права людини, або а, нехтувала і не забезпечувала їх захист, тобто свідомо а, знала про грубе порушення систематичне прав людини, однак не вживала заходів для зупинення цього, це як мінімум. Власне, відповідач є Російська Федерація. Що ж стосується, власне, того, хто може отримати компенсацію, справа в тому, що справа розглядається за заявою України як держава, і Україна як держава може і повинна захищати своїх громадян. Тобто ми як держава будемо збирати відомості, інформацію про розмір завданих збитків постраждалих осіб, визначатимемо суму, яку ми проситимемо потім компенсу... в якості компенсації, з подальшим розподілом коштів серед постраждалих осіб. От десь приблизно такий механізм, але знову ж таки це трошки наступний етап. Спочатку ми прочитаємо рішення, проаналізуємо категорії е, збитків, які зараз відкриті для заявлення в Європейський суд з прав людини, з тим, щоб зафіксувати їх у відповідних рішеннях, і визначимось з подальшими кроками. Зараз ми маємо точно чіткий перелік часу, території і типів порушень, які систематично допускала Російська Федерація, що дозволить нам зібрати відповідно таргетовану інформацію про тих, хто постраждав внаслідок цих порушень.
Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення. Денис Малюська, міністр юстиції України, щойно був наживо.